З вами програма «Міжнародний лад без лад» та її автор Назар Олійник. Вітаю, дорогі радіослухачі. Після зустрічі минулої п'ятниці, п'ятнадцятого серпня, Трампа з Путіним на Алясці, яка викликала побоювання про нову Ялту, новий тиждень у США розпочався потужним дипломатичним імпульсом. дев'ятнадцятого серпня до Білого дому прибула з одного боку делегація Володимира Зеленського, а з іншого боку потужна група європейських лідерів з метою підтримки президента України у перемовинах з Дональдом Трампом. В складі цієї групи були президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Федеративної Республіки Німеччина Фрідріх Мерц, прем'єр Італії Джорджа Мелоні, глава уряду Великої Британії Кір Стармер, президент Фінляндії Олександр Стубб, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Прикметно, що за столом переговорів у Вашингтоні, метою яких стало завдання зрушити з місця багатовимірний процес врегулювання війни в Україні, не було представника Польщі. Під час зустрічі Трампа і Зеленського та європейських лідерів у Білому домі увага зосереджена була на гарантіях безпеки Україні. США, за словами Трампа, готові підтримати європейські зусилля щодо їхнього забезпечення, проте без залучення американських військ і без членства України в НАТО. Також стало відомо, що союзники можуть запропонувати Україні гарантії безпеки, подібні до п'ятої статті статуту НАТО. Про це, зокрема, згадала Мелоні. Кидалося в очі, що Зеленський цього разу намагався сподобатися Трампу, наполегливо висловлював вдячність американському президенту і назвав його запевнення сильним сигналом. Розмова також стосувалася можливості проведення трьохсторонньої зустрічі з Путіним. Трамп вже розпочав її організацію після телефонного зв'язку з російським диктатором, перервавши для цього саміт з Зеленським і європейськими лідерами. Європейські лідери і Зеленський закликали до припинення вогню перед переговорами, але Трамп дистанціювався від цієї умови, замінивши її на довготривалу мирну угоду, узгоджену в подальших переговорах з російським диктатором. Трамп випромінює оптимізм щодо досягнення угоди між Україною і Росією, чи принаймні вдає це. Він вважає, що перспектива миру – це питання тижнів. Financial Times теж пише, що ця переговорна машина, тобто мирна ініціатива Трампа, рухається стрімко, але невідомо, куди вона прямує.
Чи ми є ближче до омріяного миру після саміту у Вашингтоні і зустрічі Трампа з Путіним в Анкориджі на Алясці, чи радше віз там, де він був раніше? За коментарем з цього приводу я звернувся до політолога професора Влодзімєжа Марціняка, який був послом Республіки Польща у Російській Федерації у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі двадцятому роках.
Trochę y, trudno powiedzieć.
Ну, сказати це досить важко.
Po pierwsze może zrobię takie y, następujące zastrzeżenie.
Насамперед, дозвольте зробити таке застереження.
W gruncie rzeczy mało wiadomo o treści rozmów.
По суті, мало що відомо про зміст переговорів.
Jest pewien chaos informacyjny, dużo przecieków, one są często mylne i tak dalej, więc należy być bardzo ostrożnym w wypowiadaniu jakichkolwiek opinii.
Панує певний інформаційний хаос, багато інфовитоків, які часто є хибними тощо. Тому слід бути дуже обережним у висловленні будь-яких оцінок. Мені здається, що у випадку із Вашингтоном є більша ясність порівняно із самітом на Алясці, після якого відразу склалося враження великої неясності, і закінчився він дивно.
Wydaje mi się, że w porównaniu ze szczytem na Alasce, a po nim bezpośrednio no, powstało wrażenie jakiejś daleko idącej niejasności, tak?
Заяви Трампа після того саміту були нечіткими, а інтерв'ю, яке він дав телеканалу Fox News, теж, я би сказав, було доволі хаотичним.
On się dziwnie skończył. E, oświadczenie Trumpa tuż po, po tym szczycie było niejasne i wywiad, którego udzielił potem telewizji Fox News też, była dosyć, no bym powiedział, chaotyczna.
Натомість можна мати враження, що ці вашингтонські зустрічі – серія переговорів спершу між президентами Трампом і Зеленським, а потім у ширшому форматі, внесли певну ясність і порядок у ситуацію. І в цьому сенсі можна сказати, що якась машина, так би мовити, почала працювати.
Natomiast można odnieść wrażenie, że te spotkania w Waszyngtonie, czyli ta cała seria, rozmowa obu prezydentów, Trumpa i Zełenskiego, a potem, a potem już rozmowa w szerszym gronie, no, wniosła pewien, pewien jas, pewną jasność i porządek do,
Тобто розпочалися конкретні розмови щодо так званої коаліції охочих, лунають декларації про участь окремих держав у майбутніх певних стабілізаційних силах в Україні. І не знаю, як їх назвати, миротворчими чи тими, що мали б гарантувати безпеку.
do sytuacji. No i w tym sensie można powiedzieć, że jakaś machina zaczęła działać.
І, здається, ухвалено рішення створити тристоронню американсько-європейсько-українську комісію щодо гарантій безпеки.
To znaczy zaczęły się konkretne rozmowy na temat
Тож попередні дуже загальні декларації ще не можна назвати конкретними, але створено певні процедури роботи над тим, аби вони поступово отримали більш визначені обриси.
tej koalicji chętnych, jakieś padają deklaracje na temat partycypacji poszczególnych państw w przyszłych jakichś siłach, nie wiem jak je nazwać, pokojowych, czy, czy, czy tych, które by miały gwarantować bezpieczeństwo amerykańsko-europejsko-ukraińskiej na temat gwarancji bezpieczeństwa.
Важливим є і те, що європейські політики, які прибули до Вашингтона, чітко заявили, що визнають лідерство президента Трампа. Досі це піддавалося сумніву і вносило чимало плутанини, тому з цього погляду я би сказав, що, можливо, це вже крок у напрямку, не знаю, миру чи перемир'я.
Więc takie wcześniej bardzo ogólne deklaracje, no nie można powiedzieć, że one przybierają konkretny już kształt, ale stworzono pewne procedury pracy nad tym, żeby, żeby one przybrały już bardziej sprecyzowany i konkretny kształt.
Важливим є і те, що робота зосередилася нині на організації саміту, зустрічі президента Зеленського з Путіним. Тобто зміщено акценти. Раніше Трамп головно зосереджувався на питанні обміну територіями, а тепер на двосторонній зустрічі, а вже потім, можливо, і на тристоронній.
No ważne jest również to, że politycy europejscy, którzy przyjechali do, do Waszyngtonu, wyraźnie zadeklarowali, że uznają przywództwo prezydenta Trumpa.
Трамп, Путін і Зеленський. І я би сказав, що це також є досить важливим результатом зустрічі у Вашингтоні.
To do tej pory było ewentualnie spotkaniu trójstronnym, więc to bym też powiedział, że po trzecie jest dosyć ważnym rezultatem spotkania w Waszyngtonie.
Що цікаво, за інформацією агентства А Ф П, Путін під час понеділкового телефонного дзвінка Трампа в рамках консультацій з російським диктатором запропонував Зеленському приїхати до Москви, аби зустріч відбулася там. І зрозуміло, всі усвідомлюють, як це могло виглядати і що за цим криється. Зеленський відмовився, бо фактично видно, що Путін хоче, щоб так було, прагне грати головну роль і намагається переконати Трампа, що саме Зеленський стоїть на перешкоді миру, який тепер, бачите, не хоче їхати зустрічатися з ним у Москві. Прикметно, що на Алясці Путін теж запропонував і запрошував Трампа, мовляв, наступного разу зустрінемося у Москві. Тобто Путін відіграє ключову роль у грі довкола миру.
Nie podzielam pana opinii, że jest głównym rozgrywającym. Wydaje mi się, że
Я не поділяю вашої думки, що він є головним гравцем.
Putin po prostu na propozycję spotkania z Zełenskim nie może wprost odpowiedzieć odmownie.
Мені здається, що Путін просто не може прямо відмовити на пропозицію зустрітися із Зеленським.
Tak jak do tej pory on nie mógł jednoznacznie odrzucać wcześniejszych różnych propozycji Trumpa, tylko mógł ciągnąć, ciągnąć czas, zwlekać i tak dalej.
Так само, як він раніше не міг однозначно відкинути різні ініціативи Трампа, а лише тягнув час, зволікав і так далі. Тому я би радше трактував це саме в такій площині.
Także ja bym to raczej w tych kategoriach to traktował.
Загалом Путін погоджується на зустріч, але пропонує місце, яке, очевидно, є неприйнятним.
Generalnie Putin się zgadza na spotkanie i wymyśla miejsce takie, które jest, jest oczywiście nie do przyjęcia.
Але це лише спосіб виграти час. І, безперечно, ми будемо спостерігати, як Москва вигадуватиме перешкоди, аби не допустити цієї зустрічі або максимально відтягнути її у часі.
Ale to tylko, tylko żeby, żeby odciągać czas.
Мені здається, що і Лавров заявив, що таку зустріч слід ретельно підготувати і продумати.
No i zapewne, zapewne w tej chwili będziemy obserwować, jak
Проте це типові для російської дипломатії відмовки.
Moskwa będzie wymyślać.
Важко сказати, скільки це триватиме і коли Трамп зробить нові зусилля, щоб, так би мовити, дотиснути Путіна.
Wydaje mi się, że też Ławrow się wypowiedział, że takie spotkanie musi być dokładnie przygotowane, starannie przygotowane i tak dalej. No ale to są takie typowe, typowe dla dyplomacji rosyjskiej wykręty.
Але мені здається, що пропозиція Москви як місце зустрічі є настільки абсурдною, що Трамп на це не купиться, бо зрозуміло, що це просто неможливо.
Trudno powiedzieć, jak to będzie długo, długo. Nie, nie da się na to nabrać, no bo to wiadomo, że to jest niemożliwe po prostu.
Неозброєним оком помітно, як змінилося ставлення Трампа до алгоритму, який повинен мати місце, аби покласти край війні в Україні. Спочатку він говорив, що потрібно перемир'я, і це має бути передумовою будь-якої угоди, а тепер з'ясувалося, що ні, перемир'я не потрібне, що краще відразу мир і припинення вогню не є обов'язковою умовою, яка має передувати мирній угоді. З російського погляду перемир'я і справді не є необхідним, і це, напевно, доволі тривожний момент. Чи не так, Володимир Марціняк?
Nie, no to na pewno. Wydaje mi się, że no bo, bo
Так, безумовно, вже якийсь час тому президент Зеленський погодився із пропозицією Трампа, що потрібно прагнути передусім припинення вогню чи його замороження.
prezydent Zełenski zgodził się z propozycją prezydenta Trumpa, że należy dążyć, dąży po prostu do wstrzymania ognia, czy do zawieszenia ognia, bo raczej nie jest już
Перемир'я – це вже більш формальний стан, заснований на взаємній двосторонній чи багатосторонній угоді.
І мені видається, що саме ця пропозиція укласти мирну угоду, із якою Путін приїхав на Аляску, він, очевидно, використовує прагнення Трампа здобувати лаври миротворця і прославитися як політик, що встановлює мир у різних регіонах світу.
Dwustronną konferencją. I wydaje mi się, że to jest ta propozycja dążenia do podpisania umowy pokojowej, z którą Putin przyjechał na Alaskę. No, wykorzystuje, on tu chyba, wydaje mi się, wykorzystuje no, dążenie, dążenie prezydenta Trumpa do tego, ażeby
І це, без сумніву, потенційно небезпечно для України, адже мирна угода означатиме і правове закріплення змін кордонів України.
no, uzyskać laury i sławę polityka pokojowego, tak, który e, czyni pokój w różnych regionach świata.
Напевно, в її контексті буде зафіксовано певні територіальні коректи, і Росія прагнутиме, щоб їх було внесено у вигляді акту міжнародного права.
E, I to jest oczywiście, oczywiście potencjalnie niebezpieczne dla Ukrainy, no bo porozumienie pokojowe będzie oznaczało prawne, prawne zapewne w treści porozumienia pokojowego będą wpisane jakieś korekty, zmiana granic Ukrainy.
І це, безперечно, буде складним моментом. З українського погляду вигідніше просто встановити припинення вогню по теперішній лінії фронту і залишити питання кордонів відкритим. Однак мені здається, що той факт, що Трамп зараз зосередився на питанні зустрічі спершу двосторонньою, а потім тристоронньою, є певною мірою вигідним, бо відсуває цю проблему у часі.
Tak, Rosja będzie dążyła do tego, żeby je w postaci aktu prawa międzynarodowego, najpierw dwustronnego, a potem trójstronnego, jest o tyle korzystne, że odsuwa tę kwestię w czasie.
Як вже було слушно зауважено, ми весь час перебуваємо у сфері припущень, контрольованих і менш контрольованих витоків інформації. Ми достеменно не знаємо, яким був насправді зміст зустрічі на Алясці американців з росіянами, але так чи інакше виглядає достовірним те, що Путін запропонував Трампу зосередитися на питанні територій, нав'язуючи йому думку, що проблема стосується лише земель і що потрібно, аби Україна відмовилась від частини Донбасу, яку вона контролює, західної ділянки, де розташовані потужні укріплення, які росіянам майже три з половиною роки так і не вдалося захопити, і начебто це уможливить вирішення конфлікту. А далі замороження конфлікту без жодних серйозних гарантій. І, мабуть, Трамп теж, здається, вірить, що ця війна точиться довкола територій, а не тому, що її справжній сенс у тому, що Росія хоче знищення України, її розчленування та встановлення контролю над обрубком держави, яка стане маріонетковою щодо Росії. Трамп, мабуть, виходить із того, що українці все одно відступлять з Донбасу, бо він рано чи пізно буде захоплений російськими військами, і тому ж пропозиція Путіна в його очах – це вигідна угода. І тут криється велика небезпека. Таке спрощене уявлення може призвести до того, що Трамп тиснутиме саме на Зеленського, а не на Путіна. Професор Марціняк вважає такий сценарій обґрунтованим.
Tak, z, z, były takie obawy i to szczególnie, szczególnie przed, przed szczytem w Anchorage i tuż po, bo wtedy i Trump mówił o tej, że o tej kwestii no, wymiany terytoriów i bardzo, nie bardzo wiadomo, co by to oznaczyło.
Дійсно, такі побоювання були, особливо перед самітом в Анкориджі і відразу після нього, адже тоді Трамп теж говорив про цю ідею обміну територій, хоча й не зовсім було зрозуміло, що це мало означати. Про це говорив також і Стівен Віткофф вже після зустрічі на Алясці, чітко згадуючи Анкоридж.
No i też Steven Witkoff po tym już po, po szczycie na Alasce.
Щось тоді сталося, важко сказати, чому не було досягнуто угоди, але виглядало на те, що саміт, може, й не було зірвано, проте його перервали.
Ale wyraźnie w Anchorage coś takiego, coś się stało. Nie potrafię Powiedzieć co?
Розмови не відбулися в повному передбаченому форматі, не було економічних перемовин, не було розмов за участі міністрів оборони обох країн тощо, не кажучи вже про відсутність спільного обіду чи обміну подарунками.
Że nie doszło do takiego porozumienia, tak? Jednak ten szczyt wygląda na to, no może nie na zerwany, ale przerwany jej w trakcie. Nie odbyły się rozmowy w pełnym przewidzianym formacie.
Усе це свідчить, що зустріч була раптово згорнута.
Nie było rozmów gospodarczych. Wszystkie okoliczności świadczą, że, że szczyt został
Чому так сталося, невідомо, можливо, російські пропозиції чи вимоги були занадто радикальними навіть для президента Трампа.
chyba nagle przerwany.
Здається, вже після переговорів на Алясці Трамп перестав стільки говорити про обмін територій.
No, na pewno skrócony w stosunku do tego, co planowano. Planowano dłuższe rozmowy.
Розмова президентів Зеленського і Трампа була доброю нагодою з'ясувати ці питання.
To, to, to wi- wiadomo. Dlaczego tak się stało, ja nie wiem. Być może właśnie
Можливо, Трамп і не знає, де саме Краматорськ чи Слов'янськ, але це вже справа президента Зеленського – пояснити все із точки зору гарантій безпеки України, бо це ключові питання.
propozycje czy też żądania rosyjskie były zbyt daleko idące dla prezydenta Trumpa. Wydaje mi się, że tuż po, już po, po rozmowach
Російські вимоги виглядають водночас нахабними і наївними.
na Alasce Trump przestał tak dużo mówić o wymianie terytorium.
Вимагати, щоб Україна відвела війська із західної частини Донецької області, яку росіяни так і не можуть здобути, це абсолютно нереалістично.
Rozmowa, rozmowa prezydentów, dwóch prezydentów, Zełenskiego i Trumpa, no była dobrą okazją, żeby te kwestie wyjaśnić.
І саме це завдання українського президента та дипломатії – пояснювати і переконувати у тому. Потрібна аргументація фактами.
No Trump może nie wiedzieć, co to jest Kramatorsk, co to jest Sławiańsk i tak dalej, ale no to już jest sprawa prezydenta.
Відомо, що в овальному кабінеті була карта України із позначеними окупованими територіями. Якщо придивитися уважно до цієї карти, видно, що Росія здобула значні територіальні успіхи у дві тисячі двадцять другому році.
No tam i wydaje mi się, że żądania rosyjskie no są,
Але далі її армія із величезними труднощами і ціною колосальних втрат просувається вперед.
no nie wiem jak to powiedzieć, jednocześnie bezczelne i naiwne.
Тож навіть якщо Путін переконує Трампа, що його армія перемагає і швидко здолає Україну, факти цьому не підтверджують.
No bo żądanie, żeby Ukraina wycofała wojska z, z zachodniej części obwodu donieckiego, której Rosjanie nie mogą, której to ziem Rosjanie nie mogą zdobyć.
І саме на цьому варто наголошувати і переконувати в розмовах із Трампом.
Pierwsze, nic tego, nic tego nie potwierdza, a po drugie, no o tym trzeba Trumpa po prostu przekonywać.
Зрозуміло, що вкрай принциповим і ключовим питанням є гарантії безпеки. У Вашингтоні пролунала думка, що це може й не буде вступ України до НАТО, але буде щось на зразок п'ятої статті Альянсу. Хоча не зрозуміло, як саме це мало б виглядати. Окрім того, для Росії поява міжнародних контингентів, британських, французьких чи німецьких військ на українській території є неприйнятною. Москва ж увесь час переконувала, що війна точиться довкола того, аби війська НАТО не стояли на російському кордоні, а тут йдеться про те, що якісь підрозділи справді можуть опинитися на лінії зіткнення з росіянами, і Москва до цього не допустить, залишаються лише паперові гарантії. А підписані з Росією гарантії, як відомо, не варті нічого. Якими ж мають бути гарантії, аби Україна була справді захищена від нового російського вторгнення? Думка експерта.
No niczego nie są warte, rzecz jasna. No, No cóż, no to niestety jest tak, że gwarancją bezpieczeństwa każdego państwa jest jego armia.
Зрозуміло, що російські гарантії нічого не варті.
I to jest gwarancja podstawowa, tak?
Врешті-решт, гарантією безпеки будь-якої держави є її власна армія.
W wypadku, w wypadku Ukrainy, no to tutaj oczywiście jest problem, bo Ukraina ma poważny wewnętrzny problem związany z przebiegiem mobilizacji.
Це основна запорука. У випадку з Україною є свої особливі проблеми. Є складнощі з мобілізацією, і вже зараз це відчутно, бо дуже часто Україні бракує особового складу.
To się zdaje się już w tej chwili odbija, że w wielu wypadkach Ukrainie po prostu brakuje żołnierzy.
Друга проблема – це озброєння, як розвиток власного виробництва, так і імпорт.
No a drugą to jest, drugą kwestią to jest uzbrojenie.
Добрим кроком у цьому напрямку стала пропозиція Володимира Зеленського про фінансувати закупівлі озброєнь для України на суму дев'яносто мільярдів доларів.
Zarówno rozwój produkcji własnej, jak i import, tak?
Це величезна цифра, і хоча невідомо, чи вдасться знайти такі гроші, сам підхід правильний.
Wydaje mi się, że dobry ruch prezydenta Zełenskiego to propozycja
Це правильна мова у розмові з Трампом, адже йдеться про гігантські замовлення, і це був би серйозний прилив зброї для України, тобто реальні гарантії.
sfinansowania zakupów broni na rzecz dla Ukrainy na kwotę dziewięćdziesiąt miliardów. No i to jest, to jest, to byłby duży zastrzyk broni dla Ukrainy i to byłyby te realne gwarancje.
А у Польщі тим часом йде гостра дискусія щодо того, чому Варшава не була присутня за столом переговорів у Вашингтоні. Чия тут провина? Чи це наслідок реального становища і сили Польщі у Європі, чи радше результат непорозумінь і браку координації між урядом Дональда Туска та канцелярією президента Кароля Навроцького, які належать до протилежних ворогуючих політичних таборів?
Na pewno ta kwestia, o której pan mówił z pozycji potencjału Polski, no, może mieć znaczenie.
Певне значення має і фактор потенціалу Польщі.
No Polska nie jest potęgą, tak?
Вона не є великою потугою, а радше середньої ваги європейською державою.
Jest jednak średniej wielkości krajem europejskim, no aczkolwiek no, z racji na przykład położenia geograficznego byłoby, udział Polski byłby ważny.
Водночас, з огляду на географічне положення, її участь була б важливою. Але важко сказати, хто організовував цей виїзд до Вашингтону.
Ale na pana pytania nie potrafię odpowiedzieć,
Можливо, ініціатива виходила від німців, або ж це була спільна німецько-українська ідея.
dlatego że po pierwsze nie wiem, kto w ogóle organizował ten, ten wyjazd.
Відтак, організатори контактували, можливо, лише з урядом, або були б ще інші причини.
Wydaje mi się, że inicjatywa leżała po stronie niemieckiej.
Факт у тому, що польсько-українські відносини вже давно не є такими добрими і близькими, як на початку повномасштабної війни.
Czy też to była jakaś wspólna, wspólna inicjatywa niemiecko-ukraińska.
І невідомо, чи президент Зеленський наполягав на участі Польщі.
I to mogło zaowocować właśnie tym, że
Відповіді представників польського уряду, Ем Зе Ес і канцелярії президента розходяться у цьому питанні, і ясності в цій справі у мене немає.
albo, albo organizatorzy tego wyjazdu kontaktowali się wyłącznie minister, no rozbieżne, wydaje mi się, i nie, nie, nie widzę, nie, nie mam jasności w tej sprawie.
Звертається увага, що у Вашингтоні був присутній президент Фінляндії, глава невеликої європейської країни, а він має особливі відносини з Трампом. Зрештою, глава польської держави теж має прихильність американського лідера. І Польща вустами президента Навроцького могла б заявити: Наш внесок у допомогу Україні є великим, тож ми також хочемо брати участь у визначенні майбутнього миру, бо це питання безпеки східного флангу і Польщі. Навроцький під час візиту до Вашингтона, який відбудеться третього вересня, може сказати Трампу: ми також повинні бути серед цих європейських лідерів. Чи має Польща шанс, так би мовити, вписатися до цього формату коаліції охочих? Думка Влодзімєжа Марціняка.
Szansa jest, tylko tak jak powiedziałem, ja, wydaje mi się, że no, strona amerykańska była inicjatorem tego.
Звичайно, такий шанс є, але, як я вже сказав, проблема в тому, що саме європейські країни самі або разом із Зеленським ініціювали свій візит.
Z, z inicjatywy amerykańskiej przyjechał prezydent Zełenski do Waszyngtonu.
А поява українського президента у Вашингтоні відбулася радше з ініціативи американської сторони.
Natomiast przyjazd polityków europejskich nastąpił, wydaje mi się, z ich własnej inicjatywy albo inicjatywy wspólnej z prezydentem Zełenskim.
Саме тому до них належало рішення звернутися до Польщі, аби там був польський представник. Тут ще й накладається і внутрішній політичний конфлікт у Польщі, що призводить до поганої координації дій між канцелярією президента та урядом у цьому та інших питаннях.
I w związku z tym po, po ich stronie no, leżało zwrócenie się do Polski o to, żeby przedstawiciel Polski był tam.
І зрозуміло, що це дуже погано.
No a tutaj, tutaj się, się natykamy na no, ten konf- wewnętrzny polski konflikt polityczny, no, który niestety no, owocuje
Гадаю, що президент Фінляндії не має таких внутрішніх труднощів і вже давно є президентом і віддавна підтримує добрі стосунки із Трампом. Натомість Навроцький, новий президент, ще не встиг сформувати особистих політичних відносин із ним і лише має з ним ознайомчі контакти.
no nie najlepszą, tak powiem, koordynacją działań Kancelarii Prezydenta i rządu. W tej, w tej kwestii, ale wydaje mi się też i, też i w innej.
Відповідаючи безпосередньо на ваше питання, то скажу, що шанс, аби вирішити це питання, дійсно є, і президент Навроцький може про це говорити із президентом Трампом, що він хоче, аби його запрошували на такого роду консультації.
To jest oczywiście, to jest oczywiście fatalnie. No myślę, że prezydent Finlandii nie ma takich problemów wewnętrznych. Na, na to właśnie ma od dawna dobre, dobre stosunki. Że oczekuje, że będzie zawsze na tego typu konsultacje zapraszany.
Здається, Трампа можна охарактеризувати як спринтера, тобто як такого, хто добре проявляє себе на коротких дистанціях. Вибуховий, прагне одразу досягти мети, але гірше справляється з проблемами, що вимагають довготривалих послідовних дій. А війна Росії проти України, якщо використовувати метафоричне порівняння, це радше марафон чи навіть ультрамарафон. Беручи до уваги весь комплекс проблеми та підступність Росії, чи не може статися так, що з часом Трамп взагалі втратить інтерес до українського питання, бо не зможе його вирішити одним махом і скаже: добре, я виходжу з гри. І тоді на яких умовах це станеться? Тоді весь тягар допомоги Україні припаде на Європу. І чи витримає вона цю ношу? Теж питання, чи Трамп гратиме у форматі «Окей, я підтримую Україну» в тому сенсі, що США продають зброю, яка йде в Україну, але за неї платять європейські країни, європейські фонди, бо весь цей конфлікт – це справа європейської, а не американської безпеки. Чи може навіть він відмовиться від постачання зброї, навіть оплаченої за чужі гроші?
No zaczynając od tej ostatniej kwestii, to właśnie wydaje mi się, że to spotkanie W Waszyngtonie chyba świadczy o tym, że liderzy państw europejskich no, w coraz większym stopniu zdają sobie sprawę, że powinni więcej płacić za własne bezpieczeństwo, a nie tylko chować się parasolem amerykańskim.
Відповідаючи на це останнє питання, то схоже, що зустріч у Вашингтоні показала, європейські лідери дедалі більше усвідомлюють, що мають більше платити за власну безпеку, а не лише ховатися під американською парасолькою. Це добрий сигнал. З іншого боку, пролунали і заяви, хоча наразі це лише заяви, про певну участь США у гарантіях безпеки для України.
I to wydaje mi się, że jest dobrym, dobrym sygnałem, ale a z drugiej strony pojawiły się deklaracje, ale to są oczywiście tylko deklaracje o,
Ще донедавна Трамп казав, що хоче лише довести до угоди, а далі все має залежати виключно від України і країн Західної Європи.
o jakimś zaangażowaniu Stanów Zjednoczonych, tak?
Але вже після Вашингтонського саміту він висловлювався трохи інакше.
W gwarancję bezpieczeństwa dla Ukrainy. Czy jakiś czas temu Trump mówił, że on chce doprowadzić do porozumienia, a potem cała reszta należy tylko do, do Ukrainy i państw zachodniej Europy, no to przynajmniej w Waszyngtonie no, mówił już całkiem inaczej, ale to są tylko słowa i trzeba poczekać, co będzie dalej.
Так, поки що це лише слова, треба дочекатися, що буде далі. Побоювання щодо того, що Трамп, як емоційна людина, схильна швидко розв'язувати проблеми, може втратити інтерес до теми війни і до спроб її завершення, існують віддавна. Він може визнати, якщо не може тут нічого досягти, то краще відійти від цього. Але до сих пір цього не сталося, попри очевидність, що шлях є тернистим.
O, obawa o to, że właśnie Trump jako człowiek emocjonalny, dążący do szybkiego załatwienia różnych spraw, zniechęci się do kwestii do, do, do wojny, do, do prób rozwiązywania, rozwiązania tej wojny, zakończenia tej wojny, uznają, że skoro nie może tutaj czegoś osiągnąć, no to się z tego wycofuje.
Після саміту в Анкориджі також можна було подумати, що Трампу все це вже обридло і він хоче би це покинути. А проте цього не сталося. Навпаки, він знову активно включався і часто висловлюється доволі реалістично. Так, і з Путіним важко домовитися, але треба цього прагнути і так далі. Отож, я не є якимось знавцем Трампа, але мені здається, що це не зовсім так, що легко знеохочується.
Ale ono istniało od dawna, tak, te obawy. I, i do tej pory nic takiego się nie stało, pomimo Trumpa, tak? Ale wydaje mi się, że, że to nie do końca tak jest.
Водночас експерт виділяє два потенційно небезпечні аспекти особистості американського лідера в світлі його намагань досягнути угоди з Путіним.
On rzeczywiście chyba jest człowiekiem emocjonalnym i ufa swojej emocjonalności.
По-перше, він справді людина емоційна і довіряє власним емоціям.
Znaczy jest pewnie przekonany, że umie pozyskać sympatię,
Він, очевидно, переконаний, що вміє здобувати симпатію, досягати згоди зі своїми партнерами, використовуючи особисті якості.
że umie uzyskać zgodę innych ludzi, swoich partnerów, no wykorzystując różne swoje walory osobiste, a z Putinem mu to nie idzie.
А з Путіним йому це не вдається. По-друге, він не лише емоційний, але й цинічний, як і більшість бізнесменів. Можливо, він припускав, що якщо запропонує Путіну вигідну угоду, яка охоплюватиме економічні питання, то той, як цинічна людина, подібна до Трампа, погодиться.
To, to, to jest po pierwsze, ale po drugie wydaje mi się, że on jest nie tylko człowiekiem emocjonalnym, ale no jak tak można powiedzieć cynicznym, no jak każdy biznesmen.
І саме тому поведінка Путіна може здаватися йому дивною та незрозумілою.
I być może on założył sobie, że jeśli za, zaproponuje
Чому він не погоджується, якщо не здатний виграти війну, а натомість за певні поступки в ім'я миру міг би отримати низку переваг у відносинах зі США, зокрема економічних.
Putinowi jakiś korzystny deal, obejmujący kwestie gospodarcze,
Можливо, для Трампа це виглядало як цілком раціональна і приваблива пропозиція, проте зустріч на Алясці показала, що це не так.
to człowiek cyniczny, tak jak Trump, by się na to zgodził.
У цьому сенсі конструкція, яку Трамп собі уявляв як мирну угоду, фактично розвалилася.
I zachowanie Putina może być dla niego dziwne i rzeczywiście nie do końca zrozumiałe, dlaczego on się nie godzi, skoro
Проте ми бачимо, що він не відступив і не зневірився. І тут варто спиратися радше на факти.
wojny nie jest w stanie wygrać, a za ustępstwa jakieś na rzecz pokoju mógłby uzyskać szereg korzyści.
Це все, що можу сказати із цього приводу, але, як уже зазначив вище, я не відчуваю себе трампознавцем.
To tyle.
Tyle mogę powiedzieć na ten temat, ale tak zastrzegłem się. No nie, nie czuję się trumpoznawcą.
Зараз ми радше маємо більше путінознавців, але і число трампознавців теж стрімко зростає, а перед Трампом ще довгий шлях до свого розуміння таємничої російської душі, душі самого Путіна. Бо ж уже була людина, один американський президент, який зазирав Путіну в очі і стверджував, що відчув його душу, але, як показали подальші події, нічого хорошого з цього не вийшло. Тож, хто зна, може, Трамп виявиться успішним, ніж один з його попередників. А нагадаю, моїм співрозмовником був професор Влодзімєж Марціняк, експосол Республіки Польща в Російській Федерації. А я, Назар Олійник, автор програми «Міжнародний лад без лад», прощаюся з вами, і ми вже почуємося з вами за тиждень.